Я ці два з половиною роки не знаю, хто я, як мене представити. Раніше з цим було, було простіше. Я чітко знала, що я ведуча заходів в своєму місті, я дуже любила свою справу, була суспільно активною особистістю, ну, громадською діячкою, якщо можна так голосно про це казати. А зараз е, я Валентина Семанчина, людина, яка переїхала з Херсону, була вимушена виїхати з Херсону і е, все ще не знаю, ким стане, коли виросте. Ми виїхали через сорок два дні окупації, шостого квітня, як зараз ми пам'ятаю цей день. Ми довго коливалися, як і всі херсонці, ми ходили на мітинги, ми чинили опір. Окупація – це тихий терор, і це неможливо передати тим, хто не проживав це в своєму житті. Коли ти у своєму рідному місті, в якому ти народився і виріс, боїшся вийти на вулицю, тому що ти не знаєш, що тебе там чекає. І коли ти можеш стояти в черзі поряд з російськими військовими до магазину, або зустрічаєш їх на ринку, коли йдеш, йдеш із своїми дітьми. Закарпаття здалось нам найбільш безпечнішим місцем, і так воно і було. Ну і друге те, що там був відповідний лікар, і, і я мала продовжити лікування дитини. І ми залишились там на п'ять місяців. Але моє відчуття, що я ніхто в цій війні, не давало спокійно жити. Ми вирішили переїхати до Одеси, тому що тут багато херсонців, і тому що Одеса найближче ментально до Херсону. Перші дні, коли ми переїхали до Одеси, ми ходили сюди щодня. Я просто не могла надихатись повітрям. Я не могла, знаєте, як я хотіла постійно відчувати цей такий вайб, <laughs> якщо можна так сказати, цей настрій якоїсь свободи, якогось щастя, якогось так в моменті. І оце кафе, тут я завжди пила каву, а діти гралися. Майже два роки всі ці е, займаємося активною волонтерською діяльністю. Від роздачі гуманітарної допомоги, від, не знаю, емоційної підтримки людей, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, е, до якихось акцій, до виготовлення маскувальних сіток для наших військових. А зараз вже повністю перейшла на допомогу і підтримку військових і працюю у цьому напрямку. На забезпечення їх тактичною медициною, на забезпечення їх аптечками та лікарськими засобами, іноді смаколиками.
Наше місто визволено, ми розгружаємо фуру гуманітарки.
Мрію прокинутися о п'ятій ранку, як тоді, коли ми прочитали про початок війни, і я ось так ось, я мрію прокинутись і прочитати про її закінчення. Мрію бути ведучою, як раніше, для особистих заходів, для благодійних заходів, для красивих весіль, для концертних, концертної програми. Я, звичайно, про це мрію.
Мені дуже пощастило стати частиною команди, яка у Польщі проводить заходи, фестивалі, в яких я можу закрити одразу два своїх, як то кажуть, знаєте, модно, гештальти. Перше – це бути ведучою, а друге – бути ведучою там, де мені не соромно зараз бути ведучою. Гремі Персонал – це велика компанія по працевлаштуванню в Польщі. А засновниками цієї компанії є батько та й син з міста Херсон. Вони відкрили фундацію Гремі Персонал, яка і стала головним організатором фестивалів борщу в Польщі. Минулого року їх було одинадцять, і в цьому році також планується одинадцять. сто відсотків коштів, які е, українці приносять на фестиваль у вигляді донатів, скажімо так, всі ці сто відсотків коштів йдуть, йдуть на Збройні Сили України, на закупівлю тактичної медицини, прицілів, якоїсь техніки, яку можна купувати. Було дуже холодно, дуже аномально холодно, тобто сніг і один градус тепла, і ми переймалися, що можуть не прийти люди. А що це означає? Це означає, що ми не зможемо зібрати тієї кількості грошей, ми не зможемо виправдати всю цю організацію. Я як ведуча також переживала, думаю, боже, хоч би ну чотири години протримались, хоча фестиваль там шість годин. Але людей було дуже багато. І о шостій годині ми не могли завершити фестиваль. Всім було холодно, але всі настільки були заряджені емоційно. двадцять першого квітня ми зібрали майже сорок тисяч злотих.